Вправа 1139. Запиши будь-які три дроби, які. І в першому завданні, які більші за 9 43. Ну, дроби будуть більші за 9 43, якщо їхній чисельник, знаменник може бути однаковий, 43, а якщо чисельник буде більший за 9. Тобто, ну, давайте запишемо тоді, які можна записати дроби. Я б записав такі, що це 10 43. Потім можна записати, наприклад, 15 43. Ну і давайте, наприклад, запишемо 42 43. Є. Переходимо до другого завдання. Треба записати три дроби, які менші за 7 тринадцятих. Якщо ми обмежимося тими дробами, в яких знаменник однаковий, то чисельник треба записати просто який менший за 7. Ну, який може бути дріб? Ну, давайте запишемо, наприклад, 1 тринадцята. Далі, ну, наприклад, 3 тринадцятих. Це також менше за 7 тринадцятих. Ну і давайте, наприклад, запишемо 6 сімнадцятих. 6 тринадцятих, вибачте. Є. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.